Якщо Конгрес не схвалить допомогу Україні, це відкриє скриньку Пандори. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Нині питання виділення допомоги Україні на наступний рік фактично заблоковано республіканцями. Справа в тому, що демократи подали на розгляд парламенту пакет фінансування національної безпеки на суму близько ста одинадцяти мільярдів доларів. У цьому спільному пакеті закладені гроші і для фінансування України, і для надання допомоги Ізраїлю та Тайваню. Також з цього пакету мають фінансуватися заходи, спрямовані на захист південного кордону США. І от саме через останнє питання між демократами та республіканцями виникла суперечка. Республіканці вимагають посилити вимоги до приїжджих, аби зупинити міграцію, навіть якщо це порушує гуманітарні зобов'язання США. А от демократи виступають за комплексний перегляд системи міграції як такої. Представники обох партій вели переговори, аби дійти компромісу, але вони зірвалися, оскільки республіканці відмовилися відступити від вимог. А якщо сенатори не дійдуть згоди щодо питання міграції в США, грошей для України теж не буде. Знову посадити конгресменів за стіл переговорів намагаються усі представники вищого політичного керівництва Сполучених Штатів. Президент Джо Байден назвав абсолютною помилкою та божевіллям перспективу можливої відмови від допомоги Україні. Він також наголосив, що відмова від неї суперечить інтересам США і пообіцяв, що його адміністрація доб'ється виділення коштів для нашої держави. Водночас міністерка фінансів США Джанет Єлен заявила, що ситуація з фінансуванням України дійсно складна, адже у нашої країни просто закінчуються гроші. Держсекретар Ентоні Блінкен своєю чергою наголосив на важливості продовження підтримки України. Посадовець упевнений, що припинення підтримки України дозволить президенту Р Ф Владіміру Путіну безкарно продовжувати знищувати нашу країну. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак, який зараз теж перебуває у Сполучених Штатах, заявив, що в Україні є план, як діяти у разі припинення зовнішнього фінансування. Але без допомоги США є великий ризик програти війну з Росією. Він закликав Конгрес якнайшвидше проголосувати щодо пакету допомоги Україні, оскільки відтермінування надання Києву американської допомоги нестиме небезпеку того, що Україна програє війну з Р Ф, адже у нас більше не буде можливості звільняти окуповані території. Єрмак наголосив, що наступного року український уряд очікує дефіцит бюджету в розмірі сорок три мільярди доларів. Це складає близько половини бюджету. Як і цьогоріч, дві тисячі двадцять четвертого, доходів нашої держави вистачить лише на те, щоб покрити військові потреби. Усі невійськові видатки ляжуть на плечі партнерів. І якщо зовнішнього фінансування не буде, доведеться вибирати або воювати, або забезпечувати життєдіяльність країни.